Мене звуть Тетяна Ходикіна, я сама з Луганської області, Сватівський район. Ми колгоспники, чоловік колгоспник, а я працювала вісімнадцять років на пі-, на пекарні. Я прибирала, спочатку прибиральницею була, потім підміняла дівчат в декрети, відпустки, все, допомагала пекти хліб. А так жили в селі, господарство велике було, великий огород, корови, свині, качки, ну все було, все як завжди, як у селі. Тоді була праця, у нас прикордонна зона, коли відкривали, ще була, був кордон з Росією, ми оці таможні допомагали відкривати. Любу працю, аби запис же ж була, що я працюю, що я працюю. А потім все. Потім все, потім ми, е, як вибори, ми бігли в комісію, ми просилися, так нас брали, допомагали, все ми це робили. А потім все, роботи зовсім не стало. Зовсім. Це завдяки чоловіку, огороду, нашому господарству. Так ми жили. Чоловік, хай і група в нього, але в колгоспі працював він, ну, як слесар, як воно було?
Слюсар.
Слюсар, да. Це, ну, рахувалось в колгоспі, що це не важкий труд, і йому можна було працювати. Оце пенсію отримував, оце ми що там господарство, що там продали, те, що і свій город. От за те ми жили.
двадцять другий рік. От як зустріли?
А двадцять другий рік, ну, село, зима, роботи такої вже немає. І телефонує, е, телефон, я беру донька, та, що в Одесі. М, Я кажу, Женя, чого ти так рано телефонуєш? А вона й каже, ма, ви що ще спите? Я кажу, ну тільки-тільки прокинулись, це, мабуть, сьома була. Ага, у вас все добре, питаю. А вона й каже, ма, війна почалась. І тоді, мабуть, півгодини пройшло, і телефонує менша донька. Мама, Сережа вже поїхав. Вони це бачили, відчували ще дня за три. Вони бачили по своєму військо, як командир військкоматі, тому що він тільки ходив, нервував і курив, і нічого не казав. Це мі-, селекторні були ті наради, наради, наради. Ага. Вони бачили вже три дні, вони там в казармі тільки вдіті і взуті вони спали, навіть взуття з себе не знімали, вони все бачили. Ми коли їхали, вже, вже банки не працювали, ну стільки, хай десята була ранку, вже ні банки, нічого не працювало. Ми їхали і боялися, що зараз на зустріч будуть їхати оці колони. Це ну ні, ми приїхали додому, нічого не було. А потім стільки їх їхало, стільки. Це просто жахіття. Ви розумієте, важко свій дім бросити, все, все життя своє. Просто Замкнули і уїхали. І теж, теж їхали через Росію, Латвію, Литву, Польщу, і сюди у Львів приїхали. Ми три доби їхали. Три доби. Ну нічого. Довго, довго час, довго нава- намагалися якось зібратися. У мене чоловік і досі не звикся з мислю, що це не завжди. Що це не завжди. Але, знаєте, діти такий аргумент весь час сказали, якщо ви там лишитесь, ви ніколи не побачите своїх онуків. І це, мабуть, головне, те, що ми зробили. Це головне. Ну, як можна Росі... ну, як позицію Росії вибрати? М-м. Вони ж нас знищувати прийшли. Ну, вони ж, ми ж їх не чіпали. Вони ж не чіпали. У мене у чоловіка і сестра, і брат в Росії. Ну, там воно селище поруч з нами, десять кілометрів від нас. Почалася війна півроку. Вони нас видалили з Фейсбука, від усіль. А я, мабуть, уже, да, вже як збиралися ми уїжджати, а я й пишу: Іра, хіба вам не цікаво, чи ми живі, чи живі наші діти? А вона відповіла, я скажу так, як вона сказала, ви американські підстілки, нам вас не шкода. І все. Це було останнє, що... м, це останнє було. А тоді, коли ми переїжджаємо кордон, польський кордон, і наш прапор бачить рік, оті їх тряпки, вони з перших днів, оті їх тряпки, бачить, не бачить рік, отут я тут собі слово дала, все, я більше ніколи не розмовлятиму російською мовою. По установах, по всіх були, на роботі, які дівчатка, да вони ніколи не сказали, що ви ж там такі пересяки, це ви почали во- війну, бо читаєш же в телеграм-каналах, дуже ж багато писалося. Все добре.
А не боялися, як їхала до Львова, оця вся пропаганда, що в нас їдять, ще щось?
Ні, ні, зовсім ні.
Тобто ви ніколи в це не вірили?
Ніколи, ніколи, ніколи. Завжди ще колгоспи були, завжди, завжди приїжджали, як ми їх називали, шефи. Вони приїжджали, допомагали і врожай збирати нам. <laughs> Ну, як, ну, люди як люди ми всі. Ну, то, що культура у кожного своя, ну, це в кожному регіоні так. Да ми, що Львів, що тут, да ми його краще знаємо від доньки. Вона каже, Боже, да ви й там уже були, ви й там, і там, і кругом, ти вже пішки, ти там. Ніколи не було, щоб ми жалілися, що хтось десь нас принизив, не так щось сказав. Ні, ні, ніколи.
В принципі, подобається вам.
Подобається, подобається.
Про що мріє?
Про що мрію?
Після перемоги, ну тобто, як би хотілося далі?
Як би хотілося повернутися додому. Розуміємо, що це навряд чи буде. Може, колись, може, колись повернутися додому. А напевно, саме головне, щоб скоріше закінчилася війна.
І наш зять повернувся скоріше додому, живий і здоровий, бо це дуже важко. Яке в нього щастя в очах, коли він у відпустку приїжджає. Моя донька каже: мама, я живу. Ми коли, ну знаєте, як з чоловіком трошки там гиркнулись, десь посварилися. Ма, таке коротке життя. Ви ж бачите, як я живу, бачу від дзвінка до дзвінка. Не сваріться. От ми хочемо скоріше, хай все скінчиться, повернуться всі хлопці живі, здорові. Тому що і Калуш кожної неділі пишуть, що загинув, загинув, загинув. Головне, щоб війна скінчилася, і все буде у всіх добре.